Знищується все його життя. Та молитва йому допомагає. Страждання не визначені середовищем. В людини є свобода навіть в таких умовах. Не обов'язково знаходити страждання заради того, щоб страждати і знайти в них сенс, але тільки якщо ці страждання неминучі. Слава Ісусу Христу, шановні глядачі! Мене звати Олена Ботнар і ви дивитеся Етер Кредо. Ми продовжуємо нашу рубрику «Читанки» і сьогодні поговоримо про наступну книгу, яка називається «Людина у пошуках справжнього сенсу. Психолог у концтаборі», автор якої є Віктор Франкл. Якщо декілька слів про автора, то він був євреєм, який народився в 1905 році у Австрії. Коли Австрія була окупована Німеччиною, то він потрапив до концтабору разом зі своїми батьками. Перед тим у 1941 році він одружився з Тілі Гросер. І вже 25 вересня 1942 року він, його батьки, його дружина потрапляють до концентраційного табору, де його батьки, його дружина помирають. Він про це дізнається вже після звільнення. Після того, як він був звільнений з концтабору, у 1947 році він знову одружується. Народилася в них одна донька, яка пізніше стала дитячим психологом. А він працював над логотерапією. Це щось схоже на психотерапію, але відрізняється тим, що займається пошуком сенсу людини, пошуком сенсу її життя. Коли він написав цю книжку, бо після звільнення багатьох євреїв просили писати книги як свідчення про те, що вони пережили в концтаборі, що допомогло їм вижити в цих концтаборах. Він почав працювати над цією книгою «Людина в пошуках справжнього сенсу». Але спочатку він хотів написати її анонімно, не підписуючи. Але пізніше зрозумів, що вона набуде ще більшого сенсу, буде мати ще більшу цінність, якщо буде мати автора.
Це видання книги складається з двох частин. Перша частина – це більше його свідчення в таборі, але не просто описуючи їх життя в концтаборі, всі ті речі, які йому довелося пережити і багатьом іншим людям, але погляд на всі ці речі з точки зору психолога, що людина відчувала тоді, коли це переживала, не просто певні події, а психологічна точка зору на ці події. Друга частина складається з опису, що саме є, чим самим є ця логотерапія, як вона допомагає і з чого вона складається. Якщо говорити трохи про першу частину, окрім того, що Франкл описує те, що відчували люди в концтаборі, та як це переживали, звичайно, говорив більше про себе, про свій досвід, про те, що він переживав і що він бачив, але також і про те, що допомогло йому вижити, що спонукало його до того, щоб триматися за життя. І якщо так виділяти, то він говорить про три найважливіші речі, з чого складається взагалі логотерапія. На чому полягає пошук сенсу життя конкретної людини. Це перше, це творча робота або вчинки, друга – це зустріч з якоюсь людиною, тобто загалом, якщо узагальнювати, це кохання. І третє – це безпомічна жертва в безнадійній ситуації. Те, що допомогло йому вижити, те, як він це описує, це та праця, яка була знищена німцями в концтаборі. Бо коли він приїхав, його привезли так, в концтабір, в нього з собою, окрім всіх тих речей, які в них забирали, він заховав в куртку свою працю, наукову працю з психотерапії, з психології, над якою він довго працював. І коли він попросив її собі залишити, коли, ясно, вони віддавали всі свої речі, свій одяг, він попросив залишити цей рукопис, і йому заборонили, йому не дозволили. Те, як він це описує, що це те, що найбільше пригнічувало людину, яка потрапляла в концентраційний табір, що знищується все його життя, що все те життя, яке в нього було, Все те, що він набув, всі його речі, всі його наукова праця, все його життя не мало сенсу до того, бо тут його знищують, бо тут в нього його забирають. Але натомість йому, як і всім, дали робочий одяг іншої людини, яку до того вже вбили, або померла вона, її таке лахміття він знаходить в кишені того одягу листочок з молитвою Шема Ізраїль, яка є дуже важливою для євреїв. Та молитва йому допомагає зрозуміти, що саме в тій науковій праці буде його сенс життя в даний момент, що саме ця робота допоможе йому вижити, знаходячи якісь клаптики бумаги, або вже пізніше, коли він допомагав як лікар людям, які були хворі на тиф, він на клаптиках листочків записував якісь нотатки, щоб відтворити ту свою наукову працю. І це те, що його тримало, те, що йому допомагало вижити, що потім в майбутньому він зможе знову її написати, що зможе відтворити той рукопис. І дійсно йому допомогло, так? Бо потім він видав її, ту книгу і багато інших. Взагалі, його підхід до концтабору був трошки іншим, так? Трошки відрізнявся від підходу багатьох інших людей. Він описується таким чином. Трохи пізніше, пригадую, мені здавалося, що незабаром я помру. Однак у цій критичній ситуації мене непокоїли інші питання, аніж моїх товаришів. Їх цікавило, чи виживемо ми в таборі, бо якщо ні, усі ці страждання не матимуть сенсу. Мене ж захоплювало інше питання. Чи мають ці страждання, ці смерті навколо нас сенс? Бо якщо ні, то, очевидно, у виживанні немає сенсу. Адже життя, сенс якого залежить від такої випадковості, урятується хтось чи ні, урешті нічого не варте. Справді важко роздумувати навіть про такі речі, ті страждання, які пережив він, або ті страждання, які пережили багато інших євреїв, які знаходилися в концтаборі, не можна порівняти зі стражданнями, які, наприклад, маю я, або має звичайна пересічна людина. Ті люди боролися за кожної миті, боролися за своє життя, боролися за виживання. В мене особисто немає таких страждань. Якщо говорити про... Бо перша частина, звісно, як я вже сказала, більше описує його досвід в концтаборі. І ще в передмові теж є такі слова, він писав, що якщо життя взагалі має сенс, має бути сенс у стражданні й смерті. Та жодна людина не може сказати іншій, у чому цей сенс полягає. Кожен повинен з'ясувати його для себе і взяти за себе відповідальність, передбачену цією відповіддю. Упоравшись із цим, людина буде рости попри всі приниження. Бо сенс життя може віднайти доросла людина, доросла, зріла, більш-менш зріла людина, яка потім може взяти відповідальність на себе за цей сенс цього життя. Не можу я говорити про загальнено, про те, що є сенсом життя, бо так само, як і Віктор Франкл тут описує, що для кожної людини цей сенс життя буде іншим. Для кожної людини, можливо, і кожного дня сенс життя може бути зовсім іншим, і він залежить від різних ситуацій. Сьогодні це може бути щось одне, а вже завтра зранку ми помітимо щось інше. Наступний день можна проживати з іншим сенсом. Також він описував, що в концтаборі важко було теж через те, що не одні німці були поганими, так? Не тільки німці знущалися над ними, а були так звані капо. Це були євреї, яких обирали як наглядачів, як старших, які були не менш жорстокими і часами навіть ще більш жорстокими. Можливо, навіть усвідомлення того, що це той самий єврей, який потрапив сюди до концтабору, але якого обрали як наглядача, знущався над іншими ще більше, ніж будь-який інший німець. Не всі, звичайно, але так. Зазвичай виживали лише ті особи, котрі після довгих років перекидань із табору до табору втратили рештки сумління в боротьбі за існування. Вони були ладні вдатись до будь-яких засобів, чесних і нечесних, навіть до грубої сили, крадіжки і зради друзів, щоб урятувати себе.
Ми, що вижили, завдяки збігу маленьких випадковостей або дива, як би це хтось не назвав, знаємо, найкращі з нас не повернулися. Я думаю, що це теж таки досить актуальне зараз для кожного з нас, бо в наших реаліях війни ми теж переживаємо це. Найкращі з нас не повернулися, найкращі з нас гинуть, на жаль. Так само і там зараз на війні найкращі хлопці, можливо, вже загинули. Важливо знаходити сенс цим стражданням. І не тільки їх родичам, не тільки їх близьким, але й кожній людині. Ще одним з таким сенсом для Франкла була надія побачити його кохану знову. Була думка про його дружину. Як він в звичайний день міг від самого його початку і до закінчення уявляти її, подумки розмовляти з нею весь час, і як це допомагало йому відволікатися від тієї жорстокої дійсності, яка була. Насправді це теж, можливо, якось так трошки, не знаю, не те, щоби дивно, але він чоловік, який вже був одружений, коли писав цю книжку, так оспівував це кохання до своєї першої дружини. Це кохання між двома людьми сучасними, особливо молоді, ніби не відчувається якось в словах, або всі так зациклені на собі, що якось ми ніби забуваємо про цю красу кохання. Часом важко сказати, навіть просто сказати ці слова «кохаю тебе». А тут в таких реаліях, описуючи ці жахливі речі, які він переживав, так говорити про кохану людину. Мене приголомшила думка. Уперше в житті я побачив істину, оспівану багатьма поетами в піснях, проголошену найвищою мудрістю багатьма мислителями. Любов – це остаточна і найвища мета, до якої повинна прагнути людина. І тоді я усвідомив найвеличнішу таємницю, якою діляться поезія, мислення і віра. Порятунок людини відбувається через любов і в любові.
Я зрозумів, що людина, у якої в цьому світі нічого не залишилося, усе ще може відчувати блаженство хоча б на мить, розмірковуючи про кохану особу. У стані цілковитого спустошення, коли людина не може виявити себе в корисних діях, коли її єдине досягнення полягає в тому, щоб гідно нести свої страждання, у цьому стані людина здатна, любовно пригадуючи образ коханої, відчути повноту буття. Уперше в житті я спромігся зрозуміти значення слів. Ангели заблукали в неустанному спогляданні нескінченної слави. В таких жахливих умовах, коли вони були холодні, голодні, бо їх не годували достатньо, часами не годували зовсім, коли в морози вони виходили деякі без взуття взагалі. В цих умовах вони продовжували бачити красу у світі, красу в тих бараках, в яких вони жили, якби краси не було. Але могли помічати красу природи. Одного вечора, коли ми вже відпочивали на підлозі барака, змучені на смерть і з мисками супу в руках, забіг наш товариш по ув'язненню і запропонував поглянути на прекрасний захід сонця. Стоячи назовні, ми побачили зловісні хмари, що палахкотіли на сході, і ціле небо, наче живе від хмар, що безперервно змінювали свою форму і кольори, від сталево-блакитного до криваво-червоного. Наші безрадісні сірі землянки разюче контрастували із цим видовищем, а в заболочених калюжах відбувалося сяйливе небо. Після кількох хвилин зворушливої мовчанки один в'язень сказав іншому: яким прекрасним міг би бути цей світ. Продовжуючи тему кохання, Віктор Франкл відчував, що може померти, його мали відправити ніби до іншого концтабору, але всі боялися, що оце відправлення до іншого концтабору означає газову камеру, і він своєму другові передав заповіт. І він змусив його вивчити, незважаючи на все, слово в слово, і цей заповіт звучав так. «Послухай, Отто, якщо я не повернуся додому до своєї дружини, і якщо ти побачиш її знову, скажи їй, що я щодня, щогодини розмовляв із нею. Ти пам'ятаєш, по-друге, я кохав її більше, ніж будь-кого іншого. По-третє, нетривалий час нашого одруження переважує все, навіть те, через що ми тут пройшли. Час, коли в людини не було нічого, його принижували не лише фізичні страждання, але також і всі ті моральні страждання, які їм завдавали, принижуючи їх щодня, щогодини, щохвилини. Все, що було, це кохання. Кохання до тієї людини, яку він навіть не знав, чи вона ще жива. І останнє, що він би хотів залишити після себе, це принаймні пам'ять про це кохання. Я просто так собі весь час, читаючи ці рядки, весь час думала, чи хто здатний на таке кохання? Чи я, чи хтось ще, чи стосунки між двома людьми є такими. Але разом з тим він весь час згадував про те, що її страждання не визначені середовищем, не визначені тим, де і як вона перебуває, а тільки її ставленням до того, де і як вона перебуває. Тому що людина не є твариною, в людини є вибір, в людини є свобода, навіть в таких умовах. І ця свобода полягає у власному виборі ставлення до тієї ситуації, в якій вона знаходиться. Я можу викликати в читача враження, що буття людини повністю і неминуче залежить від впливу середовища. Але як щодо людської свободи? Хіба немає духовної свободи в розумінні поведінки й реакцій у будь-якому середовищі? Чи правдива теорія, згідно з якою людина не більше, ніж продукт багатьох зумовлених середовищем факторів біологічного, психологічного чи соціологічного походження? Найважливіше те, чи реакція в'язнів на особливий світ концентраційного табору доводить, що людина не може врятуватися від впливу свого середовища. Чи має людина свободу вибору за таких обставин? І це питання вибору він добре описує в тих питаннях, про які я говорила на початку, зачитувала, що якщо ми не виживемо, то всі ці страждання не мають сенсу. Але натомість, чи мають ці страждання, чи смерті навколо нас сенс? Чи незалежно від того, вижили вони чи не вижили, в цьому і полягає сенс життя, щоб шукати сенс у стражданнях також. Він теж описував досвід одного чоловіка, який, потрапивши до концтабору, вирішив, щоби ці страждання не були марними, ніби віддати їх за іншу людину, щоби Нехай він страждає так, нехай він навіть помре в цьому концтаборі, але тільки щоби інша людина так не страждала, щоби, можливо, його близькій людині було легше в концтаборі. Друга частина полягає в тому, що він описує, що таке логотерапія, і що часом люди, помічаючи, що є якась проблема психологічна, з якою вони не можуть впоратись, шукають психолога чи психотерапевта, бо думають, що в них якийсь розлад. Це не є розлад, те, що описує Віктор Франкл, так, що часами це не є розлад, часами це просто втрата сенсу життя. Ця логотерапія допомагає знайти цей сенс, як я вже згадувала, в трьох речах. Творча робота або вчинки, він це добре описує на тому, як йому допомогло вижити в концтаборі це прагнення в майбутньому таки написати ту книгу, відтворити її знову. Друге, це може бути не тільки робота, але й кохання, так, на його власному досвіді. Ця розмова з його дружиною, навіть уявна розмова з уявною дружиною, але це те, що допомогло йому. І третє – це безпомічна жертва в безнадійній ситуації, тобто пошук сенсу в стражданнях. Він теж наголошував, але дозвольте мені пояснити, що страждання задля знаходження сенсу в жодному разі не є необхідними. Я лише наполягаю, що сенс можливий навіть попри страждання, звичайно, якщо ці страждання неминучі. Якщо б їх можна було уникнути, тоді було б варто усунути їхні причини – психологічні, біологічні чи політичні. Страждання без необхідності радше мазохістичне, аніж героїчне. То не обов'язково спеціально страждати, знаходити страждання заради того, щоб страждати і знайти в них сенс. Але тільки якщо ці страждання неминучі, то знаходити в них більший сенс. Наприклад, жертовне страждання, так, жертвувати це страждання заради іншого. Але знову ж таки, книга не полягає на тому, як на мене, не полягає на тому, щоби вказати конкретній людині, мені чи будь-кому іншому про мій конкретно сенс життя. Бо сенс життя не є одним загальним для всіх, якоюсь такою абстрактною відповіддю на всі питання життєві, а тільки допомагає знаходити сенс кожного життя, конкретно, може, навіть в різні дні. Бо не варто шукати абстрактного сенсу життя. Кожен із нас має власне специфічне покликання або життєву місію, призначення для виконання конкретного завдання. Людину не можна ані замінити, ані повторити її життя. Отже, завдання кожної істоти є унікальним, як і її специфічна можливість його виконати. Щоб так закінчувати, так трошки узагальнювати, теж зачитаю ще одну цитату того, що писав Віктор Франкл. Як на мене, немає іншого кращого способу узагальнити все, як не просто зачитати те, як це узагальнює автор. Людська істота – це не одна річ із купи. Речі визначають одна одна одну, але людина сама визначає себе. Якою вона стане у межах своїх здібностей і оточення, вона вирішує самостійно. У концентраційних таборах, наприклад, у цій лабораторії життя і на цьому полігоні, ми спостерігали, що деякі з наших товаришів поводилися наче свині, у той час як інші поводилися наче святі. Людина має обидві можливості. Яку з них вона реалізує, залежить від її рішень, а не від обставин. Вже тут в цій цитаті наводить приклад, що так одні говорять про те, що одні поводились наче свині, у той час як інші поводились наче святі. Він теж описував про те, що в концтаборі навіть людина, яка була наглядачем, яка навіть була німцем, вона знаходила спосіб допомагати. Як він наводив приклад одного лікаря, який за свій власний рахунок, за свої кошти купляв ліки для євреїв, для ув'язнених, яким не вистачало ліків. І він наводив приклади різних святих. І вже в кінці, на останній сторінці, він пише: «Ви, звісно, можете запитати, чи варто посилатися на святих? Чи не краще б говорити про порядних людей? Це правда, що вони у меншості. Більш за те, вони завжди залишатимуться у меншості. І саме в цьому я бачу виклик – приєднатися до цієї меншості. У світі, який не в найкращому стані, усе тільки погіршуватиметься, якщо кожен із нас не докладе до його порятунку максимальних зусиль. Кожен може знайти свій сенс навіть в цих словах. І я теж вас запрошую до того, щоб Читаючи книгу, не читати просто певну історію. В кожній книжці шукати питання, шукати відповіді на ці питання, ставити питання до себе, роздумувати над книгою. Бо часом є книги дійсно цікаві, ця дуже цікава. Її можна прочитати, не знаю, чи за один вечір, можливо, хтось і за один, але досить швидко. Я би запрошувала вас розтягувати книжки, хоча би трошки, або потім повертатись до них. Бо є така небезпека прочитати якусь книгу, подивитися хороший фільм, який змушує задумуватися над важливими речами, над сенсом життя, але так швидко повернутися потім до світу загалом. І він теж описує те, що зараз світ зосереджений на тому, щоб шукати задоволення, але не шукати сенсу цього задоволення. І, прочитавши таку книгу, запрошую шукати сенсу в задоволеннях, а не просто задоволення, щоби задумуватися над тим, що ви читаєте і що це дає, чим це допомагає вам конкретно в повсякденному житті. Не змарнувати просто час, але почерпнути щось для себе, для свого розвитку і також в пошуку Бога. Пошук сенсу життя також є пошуком Бога кожного дня, кожної хвилини. Сьогодні ми говорили про книгу «Людина в пошуках справжнього сенсу», психолог у концтаборі, автор Віктор Франкл. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, пишіть коментарі надалі, поширюйте це відео, щоб якомога більше людей могло його побачити. І запрошую вас читати і ставити питання, знаходити їм відповіді. Дякую за перегляди. З Богом! До наступних зустрічей!